Документ, що затвердив незалежність України. Команда С чотири отримала унікальне інтерв'ю Леонтія Сандуляка виданню Deutsche Welle, де він розповідає, як разом із Левком Лук'яненком писали основоположність нашої країни. Чернетку акту проголошення незалежності написали вранці двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Леонтій Сандуляк та Левко Лук'яненко у звичайному шкільному зошиті. Для документа обрали термін «акт», бо слово «закон» видавалося надто буденним і натякало на багаторазову дію.
А я запропонував назвати акт проголошення незалежності України. Угу. Він аж, аж рота відкрив, коли йому, та, та дійсно зразу, зразу погодився. А я кажу, акт – це разова дія, коротка. Ну, ми його склали, скла-, складали, а склали так, що ніхто нічого не замінив. Замінив перше речення, добавив, верніше, покійний м, поет з Галичини Павличко добавив перше речення, там є. Він, бо він дуже хотів, що як так, такий важливий документ і без Павличко. І потім, коли голосували всі, усі проголосували повністю за, за цей документ. І в результаті виходить, що є тільки два автори, я і Лук'яненко.